Доброго дня, товариші фізики! Сьогодні ми розв'яжемо з вами кілька задач на тему Закон Джоуля-Ленца. Задача перша. Яка кількість теплоти виділяється протягом години в провіднику опором двадцять п'ять Ом за сили струму одна ціла п'ять десятих ампер? Розпочнемо з запису дано. За умовою задачі нам відомо, що струм протікає протягом однієї години, тобто час рівний одній годині. Сила струму рівна одна ціла п'ять десятих ампер, опір провідника двадцять п'ять Ом. Ми бачимо, що час подано не в системі ес і, тому ми переведемо його в систему ес і. Нам необхідно з вами дізнатися, яка кількість теплоти буде виділятися в провіднику. Переводимо години в секунди. Одна година – це три тисячі шістсот секунд. Переходимо до аналізу задачі. Дану задачу можна розв'язати за допомогою однієї формули. Я сподіваюся, що ви вже знаєте цю формулу на пам'ять. Отже, нам необхідно з вами записати закон Джоуля-Ленца. Q дорівнює І квадрат помножити на R і помножити на T. Всі величини у нас відомі, тому давайте їх підставимо в формулу. Q дорівнює одна ціла п'ять десятих в квадраті помножити на двадцять п'ять і помножити на три тисячі шістсот. І це дорівнює двісті дві тисячі п'ятсот джоулів. Відповідь двісті дві тисячі п'ятсот джоулів. Задача друга. Визначити кількість теплоти, що дає електронагрівач потужністю два кіловати за десять хвилин роботи. За умовою задачі нам відомо наступні величини. Потужність чайника рівна два кіловати, а також нам відомий час його роботи. Час його роботи буде рівний десять хвилин. Нам необхідно з вами дізнатися, яку кількість теплоти буде виділяти в наш чайник під час роботи. Для початку запишемо необхідні величини в системі ес і. Це буде у нас потужність та час. два кіловати – це два на десять в третьому ватт, а десять хвилин – це у нас буде шістсот секунд.
Ми можемо записати з вами наступну формулу. Q дорівнює U помножити на I та помножити на T. Ми розглядали з вами цю формулу, коли виводили кількість теплоти для закону Джоуля-Ленца. Дана формула використовується, якщо у нас є невідомим опір провідника. Також ми з вами знаємо, що добуток напруги на силу струму – це буде потужність, тобто P дорівнює U помножити на I. І ми можемо дану потужність підставити в верхню формулу. Отже, кількість теплоти буде рівна потужності, що множиться на час. Підставимо числа Q дорівнює два помножити на десять в третій степені помножити на шістсот. І це дорівнює тисяча двісті помножити на десять в третій степені. Щоб було менше нуликів, можна написати дванадцять помножити на десять в п'ятій степені джоулів. Задача третя. Визначити, на скільки градусів нагріється двісті грам води, якщо на нагрівання їх витратиться вся кількість теплоти, що виділяється при протіканні струму силою струму два ампери по провіднику опором десять Ом протягом двох хвилин. Запишемо дано. Нам відомо, що маса рідини, яку будуть нагрівати, рівна двісті грам. Також ми знаємо, що сила струму рівна два ампери, опір рівний десять Ом, а час, протягом якого будуть нагрівати нашу воду, дві хвилини. За умовою задачі нас цікавить, наскільки нагріється наша рідина, тобто наскільки зміниться температура нашої води, дельта Т. Позначимо температуру великою літерою Т, а час маленькою, щоб не плутатися в майбутньому. Запишемо деякі величини в системі ес і. Я сподіваюся, що ви одразу помітили, треба грами перевести в кілограми, а хвилини в секунди. двісті грам – це нуль цілих дві десятих кілограма, дві хвилини – це сто двадцять секунд. Всі величини записані в системі ес і. Сюди необхідно було б дописати ще деякі величини. Сподіваюся, що хтось уже зрозумів, що ми ще не записали в дано, але поки що ми цей момент пропустимо, тому що для початку проаналізуємо умову задачі. Той, хто вже розуміє, які формули треба записати, той знає, які ще сюди величини в дано треба дописати. Ну, ми запишемо їх паралельно до розв'язування задачі. Отже, для початку нам необхідно з вами дізнатися, наскільки ж нагріється наша рідина. Давайте для початку запишемо дві формули, які пов'язані з кількістю теплоти. По-перше, у нас з вами буде нагріватися провідник.
Для нагрівання провідника ми знаємо з вами закон Джоуля-Ленца, де кількість теплоти дорівнює добутку сили струму в квадраті на опір провідника та на час, протягом якого цей струм у нас проходить по провіднику. Також ми знаємо з вами ще одну формулу для кількості теплоти, яка нам необхідна для того, щоб нагріти нашу воду. Це у нас формула С помножити на М на дельта Т, де дельта Т – це у нас зміна температури, М – це маса в нашому випадку води, а С – це її питома теплоємність. Отже, як ви вже здогадалися, нам необхідно також записати питому теплоємність води. Ми вчили з вами вже деякі сталі у попередньому семестрі, тому давайте пригадаємо, чому рівна питома теплоємність води. Питома теплоємність води дорівнює чотири тисячі двісті джоуль поділити на кілограм градус Цельсія. За умовою задачі ми розуміємо, що все тепло, яке у нас виділилось під час нагрівання провідника нашого, буде йти на нагрівання води. Тому ми можемо сказати, що оце Q дорівнює ось цьому Q. І ось цей вираз дорівнює оцьому виразу. Давайте їх одне до одного прирівняємо. У нас виходить, що І квадрат ер те дорівнює С М дельта Т велике. В даному випадку ми шукаємо з вами дельта Т велике, тому давайте його виразимо з рівняння. Дельта Т дорівнює І квадрат ер те поділити на С М. Всі величини у нас з вами відомі, тому давайте підставимо їх в нашу формулу. Дельта Т дорівнює два в квадраті це буде чотири, помножити на десять, помножити на сто двадцять, поділити на чотири тисячі двісті, що множиться на масу нашої рідини нуль цілих дві десятих. Далі можна зробити кілька спрощень. По-перше, закреслимо тут один нуль, тут перенесемо кому, у нас буде два. Закреслимо ще один нулик і закреслимо нулик в десяти. У нас тепер залишається з вами чотири, що множиться на сто двадцять, а в знаменнику у нас буде сорок два, що множиться на два. два та чотири можна скоротити, а також можна скоротити сто сорок, а також можна скоротити сорок два та два. Тут у нас буде з вами двадцять один, залишиться сто двадцять, що ділиться на двадцять один. Це буде приблизно шість градусів Цельсія. Отже, рідина в чайнику у нас нагріється на шість градусів Цельсія. Задача четверта. За десять хвилин в електричному чайнику нагріли нуль цілих п'ять десятих кілограмів води від двадцяти градусів Цельсія до кипіння. Сила струму в мережі два ампери, а опір спіралі електрочайника дев'яносто Ом. Визначте коефіцієнт корисної дії електрочайника. Запишемо дано. Нам відомо з вами, що час нагрівання буде рівний десяти хвилинам. Також маса рідини нуль цілих п'ять десятих кілограма.
Зміна температури у нас проходить від двадцяти градусів Цельсія до температури кипіння, тому ми можемо сказати, що температура зміниться на вісімдесят градусів Цельсія, дельта Т дорівнює вісімдесят градусів Цельсія, сила струму два ампери, опір дев'яносто Ом. Нам з вами необхідно знайти коефіцієнт корисної дії. Він позначається ось такою літерою ета. Переведемо величини, необхідні в систему ес і. Час це у нас буде шістдесят помножити на десять шістсот секунд. Все решта у нас з вами записано в системі Сі. Перейдемо до аналізу задачі. В даному випадку необхідно пригадати для початку формулу коефіцієнту корисної дії. Ета буде дорівнювати корисній кількості теплоти, тобто та, яка йде на нагрівання, поділеній на кількість теплоти повну. І помножити на сто відсотків. Отже, нам необхідно з вами розрахувати корисну кількість теплоти, та, яка йде на нагрівання води, повну кількість теплоти, та, яка виділяється під час проходження струму в провіднику, і помножити це все на сто відсотків. Давайте знайдемо з вами спочатку Q корисне. Q корисне дорівнює C помножити на M і помножити на дельта T. Знову ж таки, у нас з вами вода, тому це дорівнює чотири тисячі двісті джоуль поділити на кілограм градус Цельсія. Q повне ми можемо знайти з вами за допомогою закона Джоуля-Ленца. І квадрат помножити на R і помножити на T. Далі нам необхідно з вами ці величини поділити і помножити на сто відсотків. Отже, коефіцієнт корисної дії дорівнює C M дельта T, що ділиться на І квадрат R T і множиться на сто відсотків. Коефіцієнт корисної дії дорівнює чотири тисячі двісті помножити на нуль цілих п'ять десятих помножити на вісімдесят, поділити це все на два в квадраті чотири, що множиться на дев'яносто і множиться на шістсот. І також помножити це все на сто відсотків. Отже, що ми з вами маємо? Ну, давайте закреслимо кілька нуликів для початку. Два нулики можна закреслити тут та тут. один нуль вісімдесят тут можна прибрати. Кому у нас вийде наступне з вами. п'ять помножити на вісім це буде сорок, що множиться на сорок два і ділиться на чотири, що помножили на шість, це буде двадцять чотири, помножити на дев'яносто. І це все помножити на сто відсотків. Далі можна прибрати ще по одному нулю, скоротити, наприклад, на чотири, тут буде шість, а тут можна скоротити на три. Тут буде три, а тут буде чотирнадцять. Залишається у нас наступне з вами чотирнадцять, що ділиться на вісімнадцять і множиться на сто відсотків.
Це все буде приблизно рівно нуль цілих сімдесят сім сотих, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює сімдесят сім відсотків. Отже, коефіцієнт корисної дії рівний сімдесят сім відсотків. Задача п'ята. Електричний чайник за напруги в мережі двісті двадцять вольт нагріває одну цілу п'ять десятих літрів води від двадцяти п'яти градусів до ста градусів Цельсія протягом п'яти хвилин. Визначте довжину ніхромового дроту з площею поперечного перерізу нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра квадратного, з якого виготовлено нагрівник цього чайника. Коефіцієнт корисної дії чайника становить п'ятдесят відсотків. Розпочнемо з запису дано. За умовою задачі нам відомо наступне. Нам відома напруга, яка рівна двісті двадцять вольт. Також нам відомий об'єм рідини одна ціла п'ять десятих літра. Ми знаємо з вами зміну температури, яка рівна сімдесят п'ять градусів Цельсія. Час п'ять хвилин. Площа поперечного перерізу провідника нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра квадратного. Коефіцієнт корисної дії ми запишемо як нуль цілих п'ять десятих, щоб потім не скорочувати на сто відсотків. Також уже ми знаємо, що необхідно записати питому теплоємність води чотири тисячі двісті джоуль поділити на кілограм градус Цельсія. І також нам треба записати з вами питомий опір ніхрому. Питомий опір ніхрому буде рівний одна ціла одна десята Ом, що множиться на міліметр квадратний, поділити на метр. Нам з вами необхідно знайти довжину провідника. Дана задача буде трішки складніша, ніж всі попередні, але швидше не через фізичну складову, а через математичну складову, тобто через кількість формул, які нам необхідно буде використати. Переведемо деякі величини в систему ес і. Літри нам необхідно перевести в метри кубічні. Для цього ми їх домножаємо на десять в мінус третій степені, отже вийде одна ціла п'ять десятих на десять в мінус третій степені метра кубічного. Також хвилини ми переводимо з вами в секунди, це буде у нас триста секунд. Далі ми залишаємо з вами площу та питомий опір в одиницях міліметри квадратні, тобто тут залишаємо міліметри квадратні та тут міліметри квадратні, тому що в майбутньому ці у нас одиниці вимірювання скоротяться і в нас залишаться тільки метри. Давайте перейдемо до аналізу самої задачі.
Найкраще довжину провідника шукати з формули опору через питомий опір, площу поперечного перерізу та довжину провідника. Давайте його для початку і запишемо. Отже, опір провідника дорівнює питомому опору, що множиться на відношення довжини та площі поперечного перерізу провідника. Звідси виразимо з вами довжину. L дорівнює R, що множиться на S, та ділиться на ρ. Отже, у нас з вами вже є формула для довжини провідника. Єдине, що залишається, тепер вивести звідкись опір. Давайте подумаємо, звідки ми можемо опір цей вивести. Для початку давайте запишемо формулу коефіцієнту корисної дії. Ви побачите в майбутньому, для чого це нам потрібно. Отже, коефіцієнт корисної дії буде дорівнювати відношенню кількості теплоти корисної, яка йде на нагрівання рідини, до кількості теплоти повної. І саме в формулі кількості теплоти повної ми з вами і використаємо опір. Давайте розпишемо кількість теплоти. Q корисна дорівнює C M дельта T. Q повна дорівнює. В нашому випадку це буде закон Джоуля-Ленца І квадрат, що множиться на R і множиться на час. Але в даній формулі у нас з вами немає сили струму в нашому дано. Тому ми можемо зробити наступне. Ми можемо цю формулу дещо змінити. Із закону Ома ми знаємо з вами, що сила струму – це напруга, що ділиться на опір. Тому замість сили струму ми напишемо напругу і отримаємо наступну формулу У квадрат, що ділиться на R квадрат, помножити на R і помножити на T. R та R квадрат скорочуються, залишиться U квадрат поділити на R і помножити на час. От уже з цієї формули можна шукати наше R. Давайте підставимо наші формули у формулу коефіцієнту корисної дії, тобто ось таким ось чином. Ми отримаємо наступне. Коефіцієнт корисної дії дорівнює C M дельта T поділити на U квадрат R, що множиться на час. Ми можемо дещо спростити цю формулу таким чином. У нас вийде C M дельта T поділити на U квадрат, що множиться на час, а опір іде в чисельник. Далі нам необхідно з цієї формули виразити опір. Опір провідника дорівнює U квадрат помножити на час помножити на коефіцієнт, помножити на коефіцієнт корисної дії, поділити на C M дельта T. Отже, ми знайшли з вами спосіб, яким чином можна виразити опір, і тепер залишилося тільки опір наш підставити в верхню формулу, ось сюди. Давайте зараз це і зробимо. Отже, дивимося, L дорівнює, спочатку записуємо опір, U квадрат помножити на T, помножити на коефіцієнт корисної дії, поділити на C M дельта T. Далі дивимося, опір необхідно було помножити на площу, тобто це ми все множимо зараз на площу.
помножити на площу і поділити на питомий опір. Ви могли, звичайно, обрахувати окремо ось цей ось вираз, а потім підставити його в дану формулу. Але я думаю, що ми можемо вивести з вами дуже легко і кінцеву формулу в даній задачі. Це все дорівнює. Отже, знаменник в першому дробі верхньому у нас спуститься вниз, в знаменник ось цей, і залишиться такий вираз. У квадрат помножити на t, помножити на ета, помножити на площу, поділити на C M дельта T, що множиться на питомий опір. Всі ці величини у нас з вами відомі, тому ми можемо переходити з вами до обрахунків. L дорівнює двісті двадцять в квадраті помножити на триста, помножити на нуль цілих п'ять десятих, помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, і це все ми ділимо на чотири тисячі двісті, що множиться на масу рідини. Масу рідини, до речі, ми з вами не знайшли, але в нас відомо з вами об'єм рідини. Також ми знаємо густину води. Тому ми можемо зробити наступне. Маса – це добуток густини на об'єм. Густина – це тисяча, об'єм – це у нас одна ціла п'ять десятих на десять в мінус третій. тисяча та десять в мінус третій скоротяться, тому маса буде одна ціла п'ять десятих кілограма. Давайте запишемо ось тут в нашій формулі одна ціла п'ять десятих помножити на сімдесят п'ять і помножити на одну цілу одну десяту. Далі, звичайно, можна це все скоротити, покроково розв'язати, але щоб не витрачати дуже багато часу відео, давайте я одразу запишу відповідь. А ви можете поставити відео на паузу та зробити обрахунки самостійно. Отже, відповідь буде приблизно три цілих п'ять десятих метра. Отже, нам необхідно провід довжиною три цілих п'ять десятих метра. Якщо відео було для вас цікавим, а саме головне корисним, підписуйтесь на наш канал, а також діліться відео своїми товаришами по вивченню фізики. Залишайте свої думки та побажання в коментарях під відео. Нам цікава ваша думка. Дякую за увагу. До нових зустрічей!